Демісезонне взуття від бренду Perlina ортопедичне. Перлина — це Туреччина, Ізмаїл. Взуття дуже якісне, дуже гарне, зручне дуже. Камера не передає дуже насичений такий оранжевий колір, яскравий, дуже, дуже, ну, гарна моделька, легенька, тепла. Підошва термопластикова ребриста така, що не сковзить. З високотехнологічних матеріалів зроблених натуральний нобук. Це теляча шкіра. Дуже якісна, дуже гарна моделька така, яскрава, ще раз повторю, дуже така. Липучки дуже гарно фіксуються. Всередині натуральний утеплювач і флісик. Ортопедична устілка. Така, на жаль, я її не можу витягнути, вона приклеєна. Є супінатор, амортизація. Ну, що ніжка дуже гарно сідає і дитина почуває себе дуже комфортно в них. Іде правильний ортопедичний заднік твердий, дуже гарно фіксує ніжку, ось воно такий тверденький, високий, а ніжка гарно сідає в них, розподіляється по всьому ботиночку ніжечка, що зручно вона себе буде почуватися, равномірно, вона не скользить. Також є тут вставлений каблук Томаса. Ось воно навіть видно. Так, ось бачите? Така моделька гарненька. Рекомендую. Перлина.